Що обирають для себе студенти львівських університетів – гуртожитки чи квартири? Дивимося разом у нашому новому опитуванні від Львівської мануфактури новин. Е, скажіть, де проживаєте? Тут обрали гуртожиток чи квартиру для себе?
Квартиру. Чому обрав саме квартиру? Ну, тому що це просто зручний варіант, це власний простір, якому, в принципі, ніхто не заважає. І особисто для мене, як для людини, якій дуже важливо, наприклад, концентруватися на якихось то власних речах, дуже би заважав якийсь простір в час, коли би, наприклад, хотів відпочити або вчитися.
Якби я був не місцевим, я би обрав квартиру, я думаю.
Чому квартиру не вважаєте, що квартира задорого для студентів?
Ну, особливо у Львові, та, вона задорога, але мені здається, комфорт все одно більш вирішує. Ну, це для мене, я така людина.
У мене взагалі нестандартна ситуація, я використовую приватний гуртожиток. В цьому випадку якраз це якраз золота середина, проміжний варіант, і відносно ціна непогано виходить.
Квартиру. Оренда та дорога, але в квартирі комфортніше жити набагато є. От.
Чи розглядали гуртожиток взагалі початково?
Е, розглядала, але місць взагалі не було. От.
Е, квартира.
Чому квартиру, чому не гуртожиток?
Зручніше, ближче до університету.
Квартира. Квартира. Зручність, про якісь особисті кордони для себе, особисті межі, тому якщо є така можливість, то чому ні?
Це про комфорт. Про комфорт, про, як вже Аня зазначала, простір, про атмосферу і про те, що в тебе є якісь індивідуальні особливості, які ти можеш задовольнити, і немає лишніх людей. Не знаю, як це, але мінус в тому, що там були таракани, і мені це не сподобалось.
Мала можливість жити на квартирі, тому я не розглядала такого варіанту. Я інтроверт, <laughs> мені би було дуже важко в гуртожитку просто.
Квартиру. Зосереджуюся більше на навчанні.
Квартиру. Комфортніше навчатися, займатися там роботою, якщо я працюю.
Теж обираю квартиру, просто більш комфортніше.
Я зараз проживаю на квартирі, звісно, бо я четвертий курс, але так, то перші курси, да, гуртожиток. Я переїхала на квартиру, тому що в мене були таргани. <laughs> Давайте так самі додумаємо, чому ми обираємо квартири. Дуже погані умови, дуже, страшно погані. Відсутність гарячої води, таргани, типу відсутність опалення, коротше, страшні ремонти, отаке.
Гуртожиток, бо це менш затратно. Зрештою, я син військовослужбовця, тому маю право безкоштовно проживати в гуртожитку. Це банальна економія грошей.
Гуртожиток, там веселіше.
Не, не здумали над квартирою?
Ні, дорого.
Я вважаю, що це набагато зручніше, ніж гуртожиток, і, в принципі, я ніколи не пробувала жити в гуртожитку.
Гуртожиток. Бо це досить дешево і доступно.
Я обираю квартиру, тому що на гуртожитку немає місця, на жаль. Але якби була можливість проживати в гуртожитку, наприклад, дві особи, якщо в кімнаті, то в принципі я і за за гуртожиток, якщо хороші умови, звісно.